Roblox, і я хочу зіграти в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Вийшла нова обнова, як ви бачите, я хочу розказати гайд. Так, я розумію, що це покрите снігом, але якщо чесно, у нас зараз в селі не м- в домівці, там, де я живу, ж- сніг був тільки двадцять третього листопада, і далі його немає взагалі. Ем, Його взагалі немає. Тут є кроки. Давайте е, це буду знімати гайд. Та я навіть не бачу свої. У мене є такі білі колготки, навіть не бачу. Я так розумію, що це треба <clears throat> брати ельфа і катати, його відвозити, брати, знімати з ялинки і викопувати. Це один там може у снігу десь бути закопатися. К- Давайте прокачаємо вже. Якщо чесно, мені зручніше на айфоні грати, але він зараз заряджається. І ні, я ніяк, у мене там немає аккаунта в Ютубі. Але я б хотіла знімати, як я там прокачуюсь, якщо чесно. Але е, доведеться буде в Adopt Me тут знімати. М.
Ти мені переключи.
Що? Бачите, тут уже, блін, я не розумію, як можна померти буде в першому колі, там, де немає ще навіть вовків. Е, Там, де немає ще вовків навіть. Ну, де нам знайти зараз бандаж поїх? Що, блін, начеклуємо. Якщо чесно, вибачте, я не дуже хочу це довго грати, тому я вам розкажу тільки, що тут є. М, Та, блін. Е, Тут, е, дивіться, тут є ось така карета, там, де. Зараз я подивлюсь, що, що помер. У нас бандажа немає. Як це можна було на першому колі померти? Вибачте. Е, коротше, <clears throat> ми. Або. м, На що вони його возродили? Я б не возродила його. Е, коротше, тут є такі сани, ви бачите? Е, Тут Санта Клаус, напевно, щось впав і з ельфами. Ельфам потрібна допомога. Деякі застряли на дереві, і за те, що ви їх ем, врятуєте. Там, може, треба об'їздити три рази кола і не зупиняючись. Є ельфи, які закопані в снігу, а є які на ялиночці. То тоді, якщо ви спасете, дасте драбину їм, то вони злізуть і дадуть вам якийсь крутий лут. Наприклад, е, <clears throat> си- адський мішок мені давали, то е, дудка, яка є в класа майстер отрути. Я получала була е, той молоток обсидіановий, м, отруйне коп'є, то це дуже круто. І, і за те, що ви це виконуєте, вам дадуть по п'ять цукерок і крутий лут. Мені ще як е, це дуже прикольно, але я далі не дуже хочу грати. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Ой.